Та економіка шкутильгає. Тут вже потрібно дещо більш міцне, щоб шкутильгання перейшло в реальну катастрофу.
Повзання рачків.
Да, щоб Росія не змогла вже фінансувати війну. Росія зможе ще фінансувати війну ще довго, але нам вже ключове це зробити так, щоб вона не змогла технологізувати власні збройні сили, щоб Україна отримала тут перевагу суттєву по відношенню до Росії. Бо Росія рублями, мобілізацією, примушенням ще зможе протягнути рік, два війни. Не випадково, за цитатою Дональда Туска, Зеленський заявляє, що Україна може воювати і 3 роки. Тому що ми маємо підтримку Заходу. Росія цього не має. Китай не кредитує. Росія не має таких важелів, які має Україна з точки зору технологізації, постійної підтримки, підняття ставок. Росія потребує шляхів паралельного імпорту, чіпів, компонент для того, щоб бути на плаву в технологічному плані. І тут 19-й пакет, те, що роблять американці, дійсно, це фактично вже нищівні санкції. Ну, по-перше, не тільки тіньовий флот. До сих пір і грецькі компанії обслуговували нафтові потоки Росії.
А тут раз і перестали.
А тут перестали.
30%
Тіньовий флот. Тепер питання не тільки кількісне, так, додалося там 117 суден з боку Європейського Союзу, але головне якість цих санкцій. Тепер перевірки. Тепер неможливо страхування, і тепер питання екологічної безпеки, безпеки фізичної для данських проток з боку російських танкерів, тіньових танкерів тіньового флоту. Далі це питання поставок компонент, паралельного імпорту, вторинних санкцій.